Між сусідами у Луцьку вже декілька років триває розбрат. Якщо до взаємних звинувачень та образ звикли, то остання витівка чоловіка-агронома, до якого більш всього претензій, призвела до виклику поліції. Чи допомогло це, дивіться у наступному сюжеті.
Тетяна має малину, декілька пагонів винограду та невеликий город з томатами. Каже, що цим літом якось дивно почувається після вживання того, що сама посадила.
Тільки ми поїмо якихось салатиків, якихось там е, свіжих овочів, виноград, там, огірочки, помідорчики, зразу з нами щось відбувається дивне. П'ємо таблетки проти отруєння, тому що таке враження, як будто чимось отруїлися, хоча все було свіже.
Жінка каже, що її нудить. Дитина також погано себе почуває та й ще й алергік. Звернулись в лікарню для обстеження. І поки розбиралися, що з їх організмом сталося, жінка отримала від іншої сусідки, що мешкає через подвір'я, дивне відео з камер спостереження. А у вас камера направлена в їх бік. Це ви спеціально себе?
Камера направлена в мене в дві, в дворі.
Угу.
І я чесно вам скажу, що я буду тепер камеру ставити по периметру завдяки їм.
На камері Людмили видно паркан Тетяни, тільки з іншого боку, з двору, що знаходиться між ділянками жінок і належить пану Михайлу.
Мій сусід поставив велику драбину, е, взяв довжелезну трубку з пульвізатором і рясно поливав мій город невідомою речовиною. Тоді мені все стало на свої місця. Чому голова в дитини болить протягом півтора місяця? Чому в нас ті животи весь час після салатиків здорової їжі не в нормі?
Це взяти стрімянку, щось підкладати, тупцятись туди-сюди, ще взяти полі... Ну, не страшно, мені було би, ну, страшно, що я туди завалюся, вибачте. І чимось обробляти. Для чого?
Власниця обробленого врожаю каже, що перелякалась, ще й собаку могли отруїти. І в цей же день назбирала овочі та ягоди, повезла до лабораторії. Їй відмовили, мовляв, приймають тільки те, що привозять правоохоронці. Одразу викликала поліцію, яка провела профілактичну бесіду, і на цьому все.
І як жити далі з цією людиною, яка мене систематично і моїх дітей неповнолітніх отруює?
Сам пан Михайло, чоловік в поважному віці, знається на тому, що робить. Дружина каже, що він агроном і нічого поганого не зробив, то сироватка з йодом. Жаліються на те, що Тетяна погана господиня, в неї завеликий паркан та пожежа, що в них була кілька років тому, виникла через неї. Одним словом, згадали всі гріхи.
Що не, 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 це все не лізе на голову ця людина, розумієте?
Що то була за речовина?
Ти ви хоч подивіться, що там робиться з цієї сторони.
То, то строїть, то строїть за чотири метри сарай, то відганяв.
Дивіться.
Я що хочу в своєму дворі, то
Я не заглядаю отут, же ж людина бачила, де росте зілля, ти.
це не моє зілля.
А чи є?
Я до
А чи є?
А чи є?
того зілля не маю ніякого відношення.
Та тут більш
А ви зрізали багато державних дерев незаконно, за неза,
законно, законно, законно,
Державно твій братик е, спалив сарай.
незаконно.
законно.
Після того, як суперечки вщухли, сусідка Людмила, що оприлюднила відео зі своєї камери, стверджує, що отримала погрозу. Знов їде поліція і знов той самий патруль, що був напередодні.
Шастання по чужих, вибачте, винюхування чогось, ще щось. Все не слава Богу. Поясніть, будь ласка, чого так? Чого всі сусіди від вас потерпають? Вона пошарпалася, що ти сказала? Давай, виходь, тобі да?
Що? І ви так само, і твоя свекруха на Ларису казала, Лариса живе
Давайте не будемо розводити цей балаган. Є десь зафіксовані в когось факти.
Мам, немає значення.
на дві сім'ї.
Одне
Мої...
На дві сім'ї?
Мам.
Да, да,
Послухайте мене, кажу ще раз.
Мам.
Є в когось зафіксовані якісь факти погрози, пошкодження і так далі.
ви, да. А на цю сказав Данило з каналу, що е, свекруха їй хату будує.
У вас немає. У вас є якісь зафіксовані факти погрози,
Ми нічого тут не знали. А
На жаль, немає.
пошкодження майна і так далі?
Такого натиску поліцейські не витримали, довелось їм накивати п'ятами, навіть не прийняли заяву. Бо доказів погрози немає, всі живі і неушкоджені. Жінки, що межують із сусідом-агрономом, не хочуть цю справу залишати на призволяще. Тетяна вже написала скаргу на правоохоронців, що приїжджали на виклик і не з'ясували, чим поливають її городину, а заяву на сусіда вже в неї прийняли у відділенні поліції. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.